Виконуємо задачу три до параграфа тридцять п'ять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Відкриємо вікно програми File, New File. Створимо список з іменем N. Поки що даний список буде порожній. В даний список ми помістимо номери квитків. Помістимо їх за допомогою цикла з лічильником for. Спочатку робимо простіше. Кожен квиток у нас складається з шести цифр. Ну і поки що вважаємо, що перші три цифри кожного квитка це є сто двадцять три. Значить, в нас нумерація квитків буде від ста двадцяти трьох тисяч до ста двадцяти трьох тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти. Ось це число надається лічильнику, і ось це вже ні. На одиницю менше буде. В кінці рядка двокрапка, натискаємо Enter, зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковим, він рівний чотирьом пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну а далі список N за допомогою методу append поміщаємо ось це число, тобто лічильник і, тому що на кожній ітерації лічильник і буде збільшуватися на одиницю. Отже, список у нас тепер є. Тепер потрібно визначити, який з квитків є щасливий. Щасливим є квиток, у якого сума перших трьох цифр дорівнює сумі трьох останніх цифр. Перші три цифри ми знаємо, це сто двадцять три, ну і сума їх буде шість. Нам потрібно дізнатися три останні цифри кожного квитка. Отже, нам потрібен ще один цикл. Кількість ітерацій даного циклу буде тисяча, тому що стільки в нас квитків ось в такому діапазоні. Ну а далі будемо шукати цифри. Спочатку знайдемо четверту цифру. Пам'ятаємо, що перші цифри один, два, три, значить це в нас буде четверта, це в нас п'ята, це в нас шоста. Четверту цифру будемо зберігати змінній а чотири, створимо дану змінну. І для того, щоб знайти дану цифру, нам потрібно взяти номер квитка. Квитки у нас вже зберігаються всі в списку N. Беремо і ті номер квитка.
Тобто на самий перший у нас буде сто двадцять три тисячі, далі сто двадцять три тисячі один і так далі. І тут нам потрібно буде використати дві операції, а саме операцію знаходження остачі від ділення і операцію ділення націло. Операція знаходження остачі від ділення – це в нас ось такий процентом. Якщо ми поділимо на тисячу, наприклад, ось це число, значить в нас буде сто двадцять три цілих і ось це в остачі. Цілу частину ми відкидаємо, і в остачі в нас попадуть ось ці три нулі. Ну а далі використовуємо операцію націло. Це в нас два слеші, два ділення. Якщо ми поділимо на сто, наприклад, якщо ми ділимо сто двадцять три на сто, це в нас буде одна ціла двадцять три в остачі. Тут вже остачу відкидаємо, і результатом буде ціла частина, тобто в нашому випадку один. Отже, ми знайдемо четверту цифру, ось так. Далі шукаємо п'яту цифру. Я вже тут так детально не буду розказувати, як в нас саме ділиться остача від ділення на сто, ділення націло на десять. Далі шосту цифру шукаємо. Тут у нас остача від ділення на десять. Ну, зрозуміло, тут ось ця ціла частина відкинеться і буде тільки остача. Отже, ми знайшли три останні цифри. Тепер ось ці три цифри потрібно нам додати. Збережемо суму в зміні ес два. Робимо це також в циклі. І нам потрібно визначити, чи цей квиток є щасливий. Отже, перевіряємо умову, якщо if. Якщо три останні цифри будуть рівні, операція рівності в Python це два знаки дорівнює шести. Чому шести? Тому що, пам'ятаємо, у нас перші три цифри сто двадцять три. Отже, якщо рівне шести, тоді виводимо ось цей щасливий квиток. Давайте збережемо у власній папці з іменем задача три п'ять три.
Та виконуємо run, run module. Так, перевіряємо, чи щасливі. Так, шість в кінці, шість, три останні цифри. Так, всі щасливі. Є таке. А тепер ускладнимо дану задачу. Ну, ми ось тут за замовченням мали, вважали, що в нас перші три цифри відомі. А тепер е, зробимо так, щоб перші три цифри номерів квитків вводив користувач. Створимо змінну number, нехай буде. В цій змінній будемо зберігати ось ці три цифри. Але незважаючи на те, що ми ведемо число, це буде рядковий тип. Отже, нам потрібно перетворити з рядкового типу в цілий. Для цього скористаємося функцією int. А далі за допомогою функції input будемо вводити число в рядок і присвоїмо його змінній number. Запишемо тільки якусь підказку для користувача. Введіть перші три цифри квитка. Ось так розпишемо. А тепер нам потрібно знайти суму ось цих трьох цифр. Ми вже це в циклі робити не будемо, тому що в нас цифри змінюватися ось ці перші три не будуть. І знайдемо першу, другу і третю цифру. Будемо зберігати їх змінних а один, а два та а три. Відповідно, для знаходження першої цифри лівої використовуємо ділення націло на сто. Тобто, якщо сто двадцять три ділимо на сто, це в нас буде одна ціла, а остачу ми відкидаємо. Значить, результат буде один. Для другого числа нам потрібно використати ділення націло і знаходження остачі від ділення. Так, тільки зрозуміло, ділимо число number. Для знаходження третього числа остача від ділення. сто двадцять три ділимо на десять, дванадцять відкидаємо, три залишиться. Ну і зрозуміло, потрібно знайти суму. Збережемо її змінній ес один. Тепер, ось в даному циклі насправді можна нічого і не змінювати, тому що бачимо, ми хоч і записали, що в нас перші три цифри сто двадцять три. Але ось тут ми рахуємо три останні цифри, і вони, ось перші три цифри, ні на що не впливають. Тільки ось тут нам потрібно вже порівнювати не з шість, а з ес один.
Давайте збережемо та виконуємо. Так, введіть перші три цифри номерів квитків в рулоні. Хай буде сто двадцять три так само. І у нас виводиться. Тепер ще раз. Якщо ми напишемо, наприклад, ось так, то зверніть увагу, у нас буде рахувати правильно три і тут три, а от виводиться неправильно. Тому що за замовченням виводиться сто двадцять три так само. Давайте це підправимо. Отже, потрібно вивести перші три цифри. Вони у нас зберігаються в змінній number. І потрібно вивести ось ці три цифри А чотири, А п'ять, А шість. Але якщо ми зараз їх так виведемо, давайте зараз збережемо і подивимося. Бачимо, вони виводяться через пробіл. Через це допишемо ще ось так. Ось тут лапки, і між лапками нічого немає. Отже, ось цей пробіл дописаний не буде. Ось так. Все добре. Тепер гарно виглядає. Отже, задача виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!